Дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, щик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
Привіт, малята! Погляньте, до нас сьогодні завітала дощова краплинка. Про що ви послухали пісеньку? Так, про дощик. А як дощик капає? Кап, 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 кап. Молодці! Нам краплинка пропонує сьогодні пограти з лего, з конструктором і зробити з нього дощик. Для роботи нам знадобляться цеглинки лего синього кольору та хмаринка. Хмаринку можна вирізати з картону синього або синьої кольорової бумаги. За бажанням намалюйте оченята, ротик, носик. Ось такий дощик вийшов у мене, а ми будемо чекати з краплинкою на ваші дощики.